Вчора вночі щось прилетіло по Валуйкам у Білгородській області. Тим часом приховати те, що в місті вирубилася електрика, не вдалося, а це означає, що прилетіло по підстанції. Цього разу було важко пояснити подію невдало покинутими недопалками, оскільки в небі було чітко видно польоти ракет. На цьому відео видно, що як мінімум одна ракета летить із працюючим ракетним двигуном, що може говорити про те, що обстріл вівся з мінімальної дистанції, оскільки ракети розганяються за кілька секунд після старту і потім летять до цілі без ракетного двигуна. Тож звідки вівся вогонь, судити складно. Є велика частка ймовірності, що це був черговий невдалий запуск ракет на зразок іскандерів, які вже сміються якось особливо і навіть, можна сказати, іронічно, хоча не виключені й інші варіанти. І ось чому. Валуйки є таким собі логістичним хабом для угруповання військ, яке знаходилося в Харківській області і було північною частиною ударного угруповання, яке мало на меті захоплення Донбасу та подальший рух у західному напрямку. Саме сюди з різних напрямків прибували ешелони зі зброєю, і тут комплектувалися вже потрібні вантажі для угруповання, яке діяло в Україні. Простіше кажучи, сюди прибувала певна кількість техніки, озброєнь та боєприпасів, розвантажувалася до складів, а потім все це комплектувалося під заявки військ уже в інші ешелони. Тут же створено велику ремонтну базу, куди доставляється побита техніка. А ось частиною цього логістичного мосту був Куп'янськ, але, як відомо, Куп'янськ уже все, і на якийсь час Валуйки опинилися в дивному становищі. Коли туди ще підходили ешелони матеріально-технічного постачання, а витрачати його вже нікуди. Зрозуміло, що довго таке тривати не буде, і все це залізо кудись пересунуть. Але поки буде ухвалено відповідне рішення, Валуйки є ласою ціллю для потужних ударів. І ось щось подібне сталося, але поки невідомо, що там було знищено. Якщо це був приліт по військовій інфраструктурі, то швидше за все це стріляли країни НАТО, з якими вони воюють в Україні. Якщо ж полетіло по цивільних об'єктах, то до цього треба придивлятися уважніше, оскільки там, швидше за все, будуть виявлені сліди лаптів. Хоча, якщо це впала одна з російських ракет так вдало, що можна тільки порадіти їхньому ідіотизму, оскільки вони поставили вогневу позицію поряд з такими об'єктами. Але у росіян виникло виття на болотах трохи іншого плану. А нас за що? Насправді це дивовижна властивість населення цієї країни. Воно вважає, що бомбити і взагалі воювати можна тільки їм і тільки на чужій території. Вони настільки втратили мозок, що не можуть допустити варіанта, коли прилетить і до них, оскільки війну легко розпочати, а куди її понесе потім, вже не можна сказати напевно. І ось вони тепер дізналися, що означає розбита підстанція та палаючі будинки мирняка, і це їм не сподобалося. Загалом це поки що квіточки. Ну що ж, все це входило у вартість квитка, і якщо вони не хотіли цього знати, то це їхні особисті проблеми.